Софія, дружина спецпризначенця, разом із дворічною донечкою Яною вони вітали чоловіка й татка із професійним святом – Днем високомобільних десантних військ. Мама постійно розповідає дівчинці, її тато – захисник України. Вони щоразу чекають його повернення із чергової ротації на Донбас. Жінка зі сльозами на очах говорить про роботу чоловіка, проте готова бути його підтримкою та опорою у нелегкій справі, котру він робить, захищає державу.
Завжди дуже важко чекати. Ми завжди з Яною дуже чекаємо свого тата, завжди віримо, що він завжди повернеться. І ми завжди за нього, на його боці, і ми його дуже любимо, завжди дуже чекаємо.
Для військових моральна підтримка рідних та близьких під час виконання завдань на сході України важлива, адже вони знають, стоять не лише за територіальну цілісність держави, а й захищають свої сім'ї.
Варто воювати за родину, за сім'ю, за таких маленьких наших квіточок. Яна. О, за таких маленьких варто воювати, а родина підтримує, звичайно, як же ж ми без родини? Це є наша опора, наше майбутнє, ну, наше все.
Для них тільник та голубий берет – це гордість, адже далеко не кожен здатен у буремні для країни часи взятися за зброю та боронити свою землю. За час проведення антитерористичної операції 13 бійців 8-го полку віддали життя за Україну. Про них побратими пам'ятають та обіцяють помститися ворогу повним звільненням української землі від окупантів. Олександр Попович – син військовослужбовців, обоє його батьків служать у спецназі. Хлопчик у майбутньому бачить себе тільки у небі та у голубому береті.
Це робота така, яка захищає свою батьківщину. І мені дуже подобається. Я висоти не боюся, хочу з парашута.
Боєць-спецпризначенець Костянтин Федотов пішов до армійських лав ще до початку війни, отримавши поранення під Дебальцевим, пригадує, як життя йому рятували побратими.
З друзями, ну, з побратимами багато чого пройшли, багато чого побачили. У мене було поранення, і я просто бачу, як вони мене рятували, як взагалі себе там поводять, то дуже радий, що у нас такий колектив.
Нині українське військо знаходиться на стадії реформування та неоціненний досвід, котрий отримали армійці за час бойових дій, дозволив з новим підходом готувати тих, хто спроможний відстоювати територіальну цілісність держави.
Мы приобрели богатейший опыт за этих 2 года. К сожалению, большой ценой, немалой кровью мы его приобрели, но тем не менее, по-другому армия трудиться не может, только в муках таких.
Багато чого пройшли, багато чого побачили, так само і На жаль, зараз йдуть бойові дії, ну, непросто.
За словами Олега Нечаєва, 2 серпня – особливий день для кожного з його бійців. І хоча дата свята залишається незмінною, в Україні вона окроплена сумом за тими, хто поліг, борючись із промосковськими окупантами.
Война внесла свои коррективы. А так праздник для нас остается. Все самые, скажем так, основные операции, которые были проведены, ни одна из них не обходилась без участия воинов-десантников. Поэтому я считаю, что мы не посрамили честь, имеем мы право носить тельняшки и береты.
Одні з тих, хто у полум'ї Донбаської війни змогли відстояти країну, не пустили ворога вглиб держави, еліта Збройних сил. Українські десантники – гордість народу та перебуваючи у зоні бойових дій, вони хвилюються не за себе, а за своїх рідних, котрі чекають їх вдома.
Хочеться, щоб всі вже поверталися пошвидше, вже щоб привикли, ну, всі до нормального життя, так само батьки, які переживають за, ну, як моя мама теж, і всіх мамів, моїх побратимів, що хочеться, щоб вже швидше закінчилося, щоб не переживали, бо це саме гірше, коли переживають близькі і рідні.
Всі як один десантники – приклад самовідданості, професіоналізму, справжнього незламного українського духу. Для них немає нездійсненних завдань. Відзначати ж професійне свято українські воїни воліють у колі найближчих, гучно святкуватимуть після розгрому ворога на Сході.
В сімейному кругу, з друзями, з сослуживцями, ну, все культурно. З дітками, тому що в нас маленькі дітки, будемо радитися, будемо їм прививати цю культуру до святкування Дня високомобільних десантних військ.
Новітні українські лицарі, котрі потом і кров'ю відстоюють українську державу, воїни-десантники, гордість країни. Взявши девіз «Ніхто крім нас» за життєве кредо, вже третій рік боронять нашу землю від московської навали.
А ще поганих дядь ми як робимо, Яна, ну покажи, покажи, як ти. Диш, диш. Ні, ручкою, кулачком. Диш, диш, отак. Щоб всі знали і боялися.
Тетяна Очеретнюк, Олександр Галянт. Підсумки тижня.